Бога Отця і сопричастя в Святому Дусі нехай буде з усіма вами.
І з духом Твоїм.
Брати і сестри, визнаємо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши нам наші гріхи, приведе нас до життя вічного. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Слава во вишніх Богу, на землі мир людям доброї волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, і благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом у славі Бога Отця. Амінь. Молимося. Боже, Ти схотів, щоб Твоє Слово та благовіщення ангела принесло тіло в лоні Пресвятої Діви Марії. Чини, благаємо Тебе, щоб ми, котрі свято віруємо в її Боже матерство, завжди її з заступництвом отримали Твою допомогу через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з книги чисел. Тими днями Валаам, підвівши очі, узрів Ізраїля, що отаборився за племенами, і зійшов на нього Дух Божий, і заходився він віщувати, мовивши: Віщування Валаама, сина Беора, слова мужа з відкритими очима, віщування того, хто чує мову Божу, того, хто бачить видіння Всемогутнього, того, хто падає і відкриваються йому очі. О, які гарні твої намети, Якове, і твої оселі, Ізраїлю!
Вони немов луги розкинулись, немов сади понад ріками, немов дуби, які посадив Господь, немов ті, оті кедри, що над водою. Вода ллється з його відер, і насіння його у водах великих. Могутніший, ніж Агаг, його володар, і царство його високо вознесеться. Віщування Валаама, сина Беора, слово мужа з відкритими очима, віщування того, хто чує мову Божу, того, хто знає вчення Всевишнього і бачить видіння Всемогутнього, того, хто падає і відкриваються йому очі. Бачу його, та не тепер, дивлюся на нього, та не зблизька. Адже зійде зірка з Якова, підійметься жезло з Ізраїля. Слово Боже.
Богу подяка.
Вкажи, о Боже, нам Твої дороги.
Вкажи, о Боже, нам Твої дороги.
Господи, відкрий мені свої дороги, навчи мене ходити Твоїми стежками. Провадь мене у своїй правді і навчай мене, бо Ти Бог мого спасіння.
Вкажи, о Боже, нам свої дороги.
Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Згадай мене з Твого милосердя, о Господи, доброти Твоєї ради.
Вкажи, о Боже, нам свої дороги.
Господь благий і праведний, тому навчає грішників дороги. Він веде у справедливості бідних і своїх шляхів навчає убогих.
Вкажи, о Боже, нам свої дороги.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Яви нам, Господи, своє милосердя і дай нам своє спасіння.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл до Бога у місто в Галилею, ім'я якого Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із роду Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що це за привітання таке.
І сказав їй ангел: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш у утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і сином зватимеш, буде названий, і дасть йому Господь престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, а його царству не буде кінця. А Марія сказала до ангела: як станеться це, коли я не знаю чоловіка? У відповідь ангел сказав їх, їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому святе, котре наречеться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлисавета, твоя родичка, і зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, якого, якого звуть неплодною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим. Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Прийшов час спасіння, прийшов час, коли Господь засилає на світ свого улюбленого, улюбленого Сина Ісуса Христа, який має спасти світ кожного з нас. Прийшов час, коли прийшов ангел Гавриїл до Марії в Назарет, щоб сповістити її цю благодать від Господа, що вона буде матір'ю Ісуса. Вона, роздумуючись над цими словами ангела, в кінці сказала: «Фіат, нехай станеться по твоєму слову». З сьогоднішнього Євангелія ми можемо навчатися покори від Марії.
яка слухала ангела, яка сказала фіат, нехай так станеться. Вона покірна, вона вміє слухати. Просім її про благодаті, які ми хочемо одержати від Господа Бога. Нехай вона просить у нього. Слухаючи слів, як в літургії готується час на приход Господа, молімося сьогодні про благодаті відновлення у нас дару таїнства святого Хрещення.
Язичницький пророк Валаам називає Месію зіркою. Просімо Христа, щоб Він був зіркою дороговказу для сучасного світу. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Таїнство святого Хрещення є адвентом, пришестям Христа до людини. Просімо Господа, щоб всі християни завжди жили у єдності з Христом. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Хрещення Йоанна було провіщенням таїнства святого Хрещення. Просімо Господа, щоб християни цінували свою гідність, яка ґрунтується на цьому таїнстві. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Не тільки Христос приходить до людей, але й дух неправди намагається увійти в їхні серця. Просімо Господа, щоб сатана не зумів перешкодити діяльності церкви. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Не всі померлі християни повністю очистилися від бруду гріха під час свого земного життя. Просімо Господа, щоб Він простив усі їхні провини і благоволив прийняти до свого царства. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Хрещення – це початок Божого життя. Просімо Господа, щоб кожен наш прожитий день був прекрасним плодом святого хрещення. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Господи, Ти посилаєш нам свого Сина як зірку спасіння. Вислухай наші молитви і вчини, щоб ми зростали у благодаті святого Хрещення, уподібнилися до Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні.
Амінь.
До нас. Маранафа, почуй наш голос, сповнився бо час. Як холод роз на пересохший ґрунт, як добрий хліб для голодного. Маранафа, прийди, Ісусе, прийди до нас. Маранафа, почуй наш голос, сповнився бо час.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Прийми жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Прийми, Господи, ці дари з Твоєю силою переміни, як у таїнство спасіння, у якому жертвується провіщання багатьма пророками, жертвами Отців істинний Агнець Ісус Христос, Твій Син, придивний, народжений з непорочної діви, котрий живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами, угору серця.
І з Духом Твоїм. Підносимо їх до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому.
Достойно це і праведно.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та спасенне, щоб за чудо, яке Ти здійснив у своїх святих, ми Тебе прославляли і, вшановуючи Пресвяту Діву Марію, дякували за Твою милість, потрояючи її гімн величальний. Великі діла вчинив Ти для всієї землі Твої, і Твоє милосердя огортає всі, всі покоління. Ти, оглянувшись на покірність Твоєї слугині, через неї послав людям Спасителя Ісуса Христа, Твого Сина і нашого Господа. Через Нього Твою велич прославляють воїнство ангелів, які завжди радіють Твоїй присутності. Вчини, просимо, щоб і наші голоси приєдналися до них, радісно з ними взиваючи: свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї, осанна во вишніх, благословенний, хто іде в ім'я Господнє, осанна во вишніх. Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості, тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика таємниця нашої віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. Дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконали її в любові разом з нашим Папою Левом, з нашим єпископом Павлом, його помічником єпископом Яном та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу, приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй усіх нас і дай нам участь в вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосипом, її обручником, святим Отцем Домініком, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків Тобі були угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Молімося до Небесного Отця, так як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришествія нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам, не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди будуть з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Тіло і кров Христа,
Амінь.
тіло і кров Христа, тіло і кров Христа.
Ось діва зачала і породила сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Молимося. Господи наш Боже, тайни, які ми прийняли, нехай завжди в нас являє Твоє милосердя, щоб ми, котрі є вірою, свя... святкуємо спомин Богородиці, втілення Твого Сина, були спасені, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами, нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий.
І з духом твоїм. Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пастку злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкує його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоби погубити душі, міцю Божою кінь до пекла. Амінь.